Вітаю, друзі! В етері DniproTV «Контекст». Моє ім'я Дмитро Харлов, гість програми, колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Пане Іване, вітаю, дякую за те, що долучилися.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Напередодні журналіст Юрій Бутусов повідомив, що ситуація на Покровському напрямку та біля Великої Новосілки перестала бути контрольованою українським командуванням. Керівництво ОТУ «Донецьк» та ОСУВ «Хортиця» втратили управління і ворог просувається майже щодня, пише він. Далі частина з допису пана Бутусова.
Ще 4 кілометри ворог переріже ключову магістраль Дніпро-Покровськ. Ми бездарно втрачаємо Покровськ. Бездарно та безвідповідально. Воюють окремі комбриги, окремі комбати, героїчно б'ються піхотинці. Оператори дронів, мотивованих людей у нас дуже багато. Є боєприпаси та техніка і нищать росіян десятками та сотнями. Але зупинити щоденний рух нових малих груп піхоти, підтриманих вогневими засобами та дронами ворога, виключно нашими дронами та пошуковими діями оборони окремих точок у посадках не вдається.
Отже, пане Іване, наскільки критичною наразі є ситуація там, на вашу думку?
Дивіться, про Велику Новосілку. Пан Бутусов абсолютно правий, не було у нас приводів сумніватися в його об'єктивності. Він завжди топить за ще раз об'єктивність, за неупередженість, навпаки, показує там проблемні моменти, відсвічує. Так, можливо, іноді там буває забагато в таких яскравих фарб, але тим не менше, сказати, що він десь не правий, ну, це неправильно буде казати. З Великою Новосілкою дійсно є великі проблеми, є великі складності. Ми втрачаємо поступово ту територію, яка була звільнена саме в цьому напрямку, яка була звільнена в 22-му році. Можна подивитися на мапі Deep State, що там теж тактика малих котлів, маленьких кишень, вона працює. Російська Федерація знову намагається затискати наше угруповання, яке там знаходиться. З приводу Покровська, там також, на жаль, є постійні просування, просто кожного дня по 100, по 200 метрів, десь там трішки менше, але воно є. Так, був момент, коли в жовтні, вересень, жовтень місяць якось загальмувався російський наступ, і це визнавали російські воєнкори. Вони твердили, що щось буксується, незрозуміло як. Зараз вони відновилися, і є, знову і знову повторююсь, є загроза для Дніпропетровської області. Я змушений так підкреслити свої слова і більш так детально їх викласти, коли кажу, що є загроза для Дніпропетровської області в чому? Дійсно, казати, що прямо на Дніпро підуть, от прямо зараз на зараз, ну, Підстав таких вважати в мене немає, але те, що Дніпропетровська область може бути використана для обходу Покровська, якщо минулого разу говорили, я був недостатньо чіткий, я от деталізую, що для обходу Покровська можливо використати частину Дніпропетровської області для того, щоб все охопити. А які далі у Російської Федерації наміри, там, чи рухатися в напрямку Павлограду, або там залишитися там, де вони є. Ну, зараз ніхто не може сказати, але то, що цю локацію Дніпропетровську область можуть використати виключно як місцевість, де простіше обійти Покровськ, де простіше розширити свій наступ, це дійсно може бути.
Пане Іване, у звіті Американського інституту вивчення війни, який був опублікований декілька днів тому, аналітики центру зазначають, що російські війська можуть намагатися захопити будь-яку територію, включаючи територію в Дніпропетровській області, незалежно від її тактичного значення, щоб посилити переговорну позицію Росії перед можливими переговорами про припинення війни.
Російська влада може спробувати використати обмежені переваги на південному сході Дніпропетровської області, щоб стверджувати, що Росія має право контролювати та анексувати всю Дніпропетровську область у майбутньому.
Пане Іване, і також є думка учасника миротворчих місій в Косово та Іраку, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський в етері «Свобода Лайв» сказав наступне. Далі цитую: «Росія, не зважаючи на те, що вона розглядає питання міських боїв як зручний варіант ведення бойових дій, водночас усвідомлює, що це дуже затратний вид бойових дій навіть для них. Таким чином, ми говоримо про те, що росіянам буде дуже дорого проводити безпосередньо штурмові дії у напрямку Покровська-Мирнограда».
Тому вони намагаються зараз виконати задачу номер один – просунутись якомога далі вздовж траси, яка поєднує Покровськ з Дніпропетровською областю, і виконати таке показово-політичне завдання, як вийти на кордон Дніпропетровської області з метою хоча б декларації, хоч якихось успіхів.
Ось такі думки, пане Іване. Давайте поговоримо про поточну ситуацію на фронті. Як ви оцінюєте те, що відбувається на передовій наразі?
Ну, давайте, якщо ми ще раз повернемося до цієї локації, Покровський напрямок, то я більш ніж переконаний, що використають Дніпропетровщину для обходу міста Покровська. Там дійсно можуть зайти, не знаю наскільки, 5, 10, 40 квадратних кілометрів, не готовий сказати. І, звісно, там, де росіяни зайдуть, там вони залишають за собою свою присутність. Ми це повинні чудово усвідомлювати. З того, що зараз ще є, окрім Покровська, це дійсно Часів Яр. Наші військові кажуть, на жаль, доводиться звідти відступати, залишається під контролем Збройних сил України тільки західна частина міста, декілька кварталів багатоповерхівок. А так, в принципі, росіяни контролюють, ну, більшу половину, половину частини цього міста. І всі решта напрямків, Куп'янськ так само і поступове просування є. Тобто, ще раз, немає рішучих таких ось проривів там, по 20-30 кілометрів, але все поступово, все поступово дотискається, дожимається. І от якщо ми знову і знову втретє до Покровська, то це буде вихід на такий великий, як кажуть борці, удушаючий прийом, коли придушувати місто, обходити з усіх боків, змушувати українських військових залишити місто самостійно під загрозою тотального оточення. Крім того, є можливості у Російської Федерації підійти вже впритул до траси, яка з'єднує Покровськ і Костянтинівка, і там, здається, 2 кілометри вже місцями залишається, а цього більш ніж достатньо для того, щоб запускати свої дрони, запускати там різні, ну, використовувати різні протитанкові засоби, і вражаються наші військові, які пересуваються цією дорогою від Покровська і далі, там, на пікапах військові, на важкій техніці, якісь евакуаційні наші бригади, вони так само влучають, цивільні, взагалі беззаперечно. Тому, на жаль, дуже складно. На жаль, відходили з різних міст, Вугледар, Селідова. Так, Покровськ – це велике місто, з 2014 року великий хаб переміщення наших військових, ремонт нашої техніки, розміщення військових, доукомплектування, лікування, стабілізації. Тобто це все є. На жаль, доведеться, якщо його залишити, то переміщуватися будуть на інші напрямки, інші позиції. Я відверто скажу, я не готовий сказати, які напрямки, які позиції, та й тут не потрібно розголошувати, це державна таємниця, хай буде державна таємниця, але втрата великого міста, ну, це дійсно буде морально. В першу чергу моральна втрата, по-друге, втрата ще одного міста великого промислового, яке вийде з-під нашого контролю. І скільки Російська Федерація може ще наступати, ніхто не може уявити. 15 місяців в режимі нон-стоп, ми з вами казали минулого разу, навіть західні військові генерали з 3 зірками, з 4 зірками на погонах, вони не можуть собі пофантазувати, скільки буде тривати цей наступ ще далі.
Єдина шахта коксівного вугілля в Україні більше не може видобувати. Нью-Йорк Таймс з цього приводу пише наступне. Українці підірвали один зі стовбурів шахти в Покровську, щоб росіяни не зайшли у тил ЗСУ. На початку грудня через небезпеку експлуатації стовбура номер 3 гірники почали спускатися до шахти через інший стовбур на захід від нього. Долаючи 10-кілометровий шлях підземними тунелями до забоїв, вони поверталися назад разом із вугіллям на конвеєрних стрічках.
Ситуація загострилася в середині грудня, коли російські війська підійшли на відстань 2 кілометри до стовбура номер 3. Побоюючись, що його можуть захопити для обходу українських позицій, шахтарі разом із саперами заклали вибухівку, яку підірвали 20 грудня.
Пане Іване, на вашу думку, які перспективи далі в питанні неможливості видобувати коксівне вугілля? Чи зможемо ми нівелювати ці втрати лише за рахунок імпорту?
Я думаю, буде переглянуто взагалі Модель України. Якщо раніше ми покладалися на промисловість на південному сході України, промисловість, яка дісталася у спадок від Радянського Союзу, зараз воно практично знищено. Ну, окей, в Донецькій області, в Луганській знищено, захоплено, в Донецькій області більше знищено. Залишається ще Дніпропетровщина, залишається Запоріжжя, маю на увазі промисловість. І тут вже, ще раз, для вищого керівництва держави, для вищих посадових осіб переосмислення взагалі моделі існування України. На що ми будемо робити акцент? Так, у нас немає тих підприємств, відновлювати їх в інших локаціях, чи є потреба, чи є сенс, чи, наприклад, ну, фантазуємо, от перше, що в голову приходить, приходити на модель, наприклад, існування Швейцарії. Так, там немає великих промислових підприємств, там немає, там, не знаю, коксохіму, ще чогось, але в них є там людський ресурс, людський потенціал, там є інтелект, люди заробляють інтелектом. Можливо, Україні не то, що доведеться, я думаю, треба переходити на інші моделі і продавати, виробляти щось таке, що будуть купляти західні країни, країни Близького Сходу, азійські, африканські країни, і, можливо, це буде щось нематеріальне, це буде якісь там, не знаю, ідеї, якісь стартапи, на яких можна заробляти дуже непогані гроші, і іноді місцями навіть більше, ніж на добичі корисних копалин. Але ще раз, корисні копалини теж ніхто не відміняв, у нас є там поклади рідкоземельних металів. До речі, буквально на минулому тижні цей ось Пушилін, Денис Пушилін, очільник квазі ДНР, він там радів з того, що ось ми там захопили великі поклади літію, тепер у нас буде літій, гей-гей-гей, як класно. Але слухайте, я вам скажу так, літій не добувається тим, що там, як вугілля, відкритим способом. Роздали там робітникам лопати, вони пішли копати кар'єр і витягувати той літій руками. Воно так не працює. Для того, щоб його здобувати, треба великі інвестиції від декількох десятків, можливо, сотень мільйонів доларів і декілька років кропіткої роботи, щоб це дістати, обробити, переробити і потім почати з цього щось заробляти. ДНР – це просто імпотентна організація, взагалі стерильна, нуляча, вона нічого по собі не може зробити. А взагалі Російська Федерація, в неї теж немає зараз зайвих грошей на реалізацію таких проєктів, тому хай вони фантазують. Так, вони, можливо, знаходяться на територію, яка містить ці поклади, але дістатися до них вони не спроможні.
Пане Іване, вчора вночі росіяни здійснили комбінований удар по Україні. За даними Генштабу, окупанти атакували ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування, а також шахедами та дронами-імітаторами. При цьому було виявлено та здійснено супровід 117 повітряних цілей противника. Чи можете, будь ласка, прокоментувати цю атаку, її особливості та основні задачі, які стояли перед росіянами?
Ну, вона була меншою за обсягами, ніж Російська Федерація собі планувала. Чому? Бо майже тиждень до цього палала нафтобаза в Енгельсі, яка забезпечує паливом російську стратегічну авіацію в цьому регіоні. Це паливо дуже специфічне, дуже таке своєрідне, його просто так не придбати на будь-якій АЗС або на будь-якій нафтобазі. І загалом, кажуть, з 42 ємностей згоріло вщент 7, і ще, здається, 4 було пошкоджено. Про решту взагалі просто невідомо, що з ним відбувається, бо шалена температура пожежі і в якому стані паливо. Я думаю, саме через ці моменти, через неможливість заправити літаки, атака була, по-перше, відтермінована в часі, ну, вона була не раніше, як було заплановано, і за масштабами була на порядок менш. Ну, подивіться, 40 ракет. Коли Російська Федерація 40 ракет запускала, з них там 30 було збито. Зазвичай це там 50 плюс, 90, 100, це дійсно масована атака. А так це виглядало, як знаєте, от що є, давайте запускати. Звісно, ціллю була газова інфраструктура України, яка знаходиться на заході України. Останні потужності України в газовій сфері. Не знаю, наскільки там вони зруйновані, пошкоджені. Місцева влада каже, що є влучання в об'єкт інфраструктури і оголошувалося про превентивні відключення електроенергії. Тому кажемо, що били також і по енергетиці, по виробництву електроенергії. Але, слава Богу, поки що, ну, не знаю, як в Дніпрі, але в Києві тут з перебоями поки що нічого немає.
Пане Іване, тим не менш, на вашу думку, чи існують в нас реальні можливості наразі, аби захистити українську газотранспортну систему та сховища? Тому що зрозуміло, що після того, як ми перекрили цю трубу, по якій йшов російський газ до Європи, зрозуміло, що росіяни будуть полювати і на неї також.
Ну, це ППО, але дивіться, тут такий нюанс великий. Буквально на днях був великий скандал про те, що переводять військовослужбовців сил протиповітряної оборони і мобільних цих вогневих груп до піхоти. І пілотів переводять, тобто був шалений скандал, довелося навіть президенту України втручатися в цей момент і робити такий мікроменеджмент. Потім втрутилися депутати, кажуть, ми тут ухвалимо якийсь окремий закон. Ну, слухайте, come on, які закони, як можна ухвалити закон з приводу невеликої такої історії, маю на увазі по формату, заборонити вищому командуванню переводити людей. Давайте ухвалювати закони, не знаю, там, щоб заборонити закон, Верховна Рада, це ж парламент, щоб заборонити переходити дорогу на червоний сигнал світлофору. Да? От, ну, давайте так ухвалювати, заборонити роз'їжджати, не знаю, там, на підводі там, містом. Ну, тут Це не сенітниця, це ж логіка повинна бути. Президент втрутився, сказав, що це робити не будемо. І тут дійсно прямий причинно-слідковий зв'язок, зменшення мобільних вогневих груп і результативність збиття російських безпілотників. Їх ніхто не скасовував ці безпілотники, вони як літали, так і продовжують залітати. За станом на 24 рік у Російської Федерації були спроможності виготовляти, увага, до 90 безпілотників на день. 90 на день. Тобто це дійсно велика кількість, це виходить майже там під 3 тисячі на місяць. Хоча ще в 23-му році Російська Федерація фантазувала, що от ми 6 тисяч безпілотників будемо робити на рік, а тут 3 тисячі майже на місяць. Це дійсно велике, велике досягнення росіян, і ми не повинні зменшувати наші сили протиповітряної оборони. Давайте так, з приводу пілотів, щоб закрити цю тему, я вам наведу цифри, вони з російської сторони, але вони у нас можуть бути релевантними в якому форматі. На підготовку одного пілота в Росії найвищої якості, найвищої кваліфікації пілота-снайпера Російська Федерація витрачає орієнтовно 15 мільйонів доларів. Окей, в Україні це може бути на порядок дешевше, навіть якщо там взяти там, окей, в половину, хай буде так, ця цифра нерелевантна, але час орієнтовно 15-17 років на підготовку пілота вищої категорії. Так, пілот це класний, суперовий, він там ас, але чи буде він класним штурмовиком? Ну, звісно, що ні. Я вважаю, що треба людину використовувати там, де найкращі її здібності розвиваються, і вона показує свій найкращий клас.
Видання Intelligence Online повідомляє, що французькі спецпідрозділи провели секретні навчання наприкінці минулого року в межах підготовки до потенційного розгортання в Україні, що в останні місяці 24-го року відбулися багатотижневі підготовчі маневри на французькому полігоні.
Навчання, які отримали назву «Персей», були підготовкою до протидії російському наступу з Білорусі. Повідомляється, що вони були засновані на досвіді українських маневрів, які зуміли стримати російське вторгнення в лютому 2022 року.
Пане Іване, що думаєте? The Telegraph також підтверджують, що Британія та Франція обговорюють відправку миротворців в Україну, однак лише в якості місії після потенційної угоди про припинення війни. Переговори про це проводяться також і з поляками. Втім, як можуть діяти наші партнери, на вашу думку, у разі, якщо перемир'я не відбудеться, якщо його не буде?
Ну, якщо перемир'я не буде, то і миротворчих груп точно не буде. Дивіться, одразу проговоримо, які є формати використання миротворців в Україні.
Здається, ми з вами про це говорили, але треба нагадати на всяк випадок. Є формат встановлення миру. Встановлення миру. Тобто це коли приїжджають миротворці і дві сторони, які воюють, починають їх розкидувати одну сторону там в синій кут, інших там в червоний кут, і там так, стопе, зупинилися, все, в США ніхто нікуди не рухається. Це встановлення миру. Чи може бути такий варіант? Приїжджають, наприклад, французькі, британські солдати на лінію розмежування, наприклад, не знаю, там район Костянтинівки, і починають відкидати наші війська в одну сторону, росіян в іншу. Ну, логічно, що такого бути не може. Другий варіант – це підтримання миру. Це вже звучить більш щось логічно, більш так приземлено. Тобто це означає, що мир вже наступив. Не знаємо, за яких умов, на яких підставах, на яких кордонах, але він вже є. Іноді пострілюють, але там стрілецька зброя, іноді якась там міна прилітає, але по факту там на 90% все зупинилось, можливо, на 95%, можливо, навіть щось підписали. От тоді можуть приїхати миротворці і займатися своєю справою. І останній формат – це контроль. Ну, давай так, ще нирнемо назад. Підтримання миру – це там забезпечення там десь демайнінг, розмінування невеличке, підтримка людей, які там потребують допомоги, проведення виборів на цих регіонах, ну, там, забезпечення безпеки. Це може бути. І останній формат – це контроль. Просто от як робила ОБСЄ свого часу до 22-го року, вони приїжджали, там якийсь обстріл, приїхали, подивилися, зафільмували, занотували, зробили план-схему, сіли в автівку і швидесенько втікли. Це називається контроль. Другий варіант, як на мене, він більш реальний. Тобто праця в форматі підтримання миру. Але знову наступаємо на ті ж самі граблі. Просто так британські, французькі, не знаю, там, німецькі війська, вони не приїдуть до України. Повинен бути мандат. Мандат – це повинно бути хтось видати дозвіл на присутність цих солдат на території України. Раз. І на цей мандат повинна також погодитися, ну, дати свій дозвіл Російська Федерація. Тому, як на мене, ця процедура може виглядати наступним чином. В Радбезі ООН буде проголосована ця історія, будуть присутні миротворці на території України, знову ж таки, за згоду Російської Федерації, але ж тут не можуть бути тільки французькі, європейські солдати. Наприклад, тут Російська Федерація буде качати права, щоб були присутні представники країн, яким Російська Федерація довіряє. Білорусь, Казахстан, Китай, Індія. Тобто тут буде така збірна солянка, і загалом, я так припускаю, на 1200 кілометрів фронту нам потрібно ну, декілька десятків тисяч цих миротворців. Інше питання, чи буде стільки цих миротворців, чи їх більше, чи їх менше, їх забезпечення, на який період часу вони тут приїдуть, наприклад, там, на рік, на два, або до якоїсь події в часі, наприклад, до моменту, наприклад, підписання остаточної мирної угоди Росії та України. І потім вони там згортають свої манатки, перепрошую, і повертаються назад. Але ще раз, така історія вона дуже реальна, це може бути.
Пане Іване, напередодні стало відомо, що міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс зазначив, що якби Київ запросив розміщення військ деяких західних країн, включаючи Литву, в нашій країні, в Україні, це питання обговорювалося б і союзниками, і литовці також брали там активну участь. Давайте послухаємо, що він сказав, і далі продовжимо.
Ми активно сприяємо забезпеченню безпеки не лише дипломатичними, а й іншими засобами. Буде таке питання, я не сумніваюся, що литовський прапор там буде присутнім.
Отже, багато дуже європейських країн, вони готові долучитися до цих миротворчих місій, вони готові підтримувати мир в Україні. Однак, як ви вважаєте, як на це реагують росіяни? Ось на такі публічні заяви? Чи не дає це привід Путіну, навпаки, знаєте, ескалувати ще більше ситуацію, аби просто цього не відбулося?
Та ні, я не думаю, що там ескалація у нього там стоїть на кону. У нього є завдання, він ставить завдання. Поки військові Російської Федерації мають успіх у просуванні, то треба користуватися цією можливістю. Лови момент називається. Є можливість просунутися, захопити Покровськ, треба зробити. Просто дивіться, російська армія, Кремль, він знаходиться на такому роздоріжжі. З однієї сторони, є просування на фронтах, є успіхи російської армії, з іншої сторони, є повна дупа в економіці. І про це багато там є прямих, опосередкованих свідчень, є там турбулентність шалена в економіці. І у Путіна зараз два вибори. Перше, врятувати економіку, це означає, що зупинити війну. Да? От, зупинили війну, вся економіка більше не руйнується, вона більше не є турбулентною, але є великий ризик налаштувати проти себе велику кількість ура, турбо, супер, свінопатріотів Російської Федерації, які скажуть, як так, бросили на ровному місці, предательство. Він цього не хоче. Тобто він користується максимально можливостями на фронтах. З іншої сторони, знову ж таки, економіка, вона хрустить, але поки вона, ну, це знаєте, як колесо, воно вже спускає, але поки воно їде, ну, давайте їхати. Коли будемо вже цим ободом стукатися об асфальт, тоді вже будемо зупинятися. Тому моє бачення таке. Просуватися на фронтах будуть рівно стільки, скільки буде дозволяти а. Військова ситуація, поки вони не впруться, не виснажаться повністю, б. Поки економіка Російської Федерації не скаже, ви як хотіте, а я вихожу. І от тоді вони змушені будуть зупинитися.
Reuters опублікувала статтю, в якій мова йшла про можливі терміни заключення мирної угоди, про очікування американців. Далі коротке посилання на неї, і після цього поговоримо.
Радники новообраного президента Дональда Трампа тепер визнають, що розв'язання війни в Україні потребуватиме місяців або навіть більше, що є чіткою перевіркою реальності на його найбільшу зовнішньополітичну обіцянку – укласти мирну угоду в перший же день в Білому домі.
В Reuters зазначають, що ось такі прогнози, вони цілком узгоджуються із тими зауваженнями майбутнього представника Трампа в Росії та Україні Кіта Келлога, який сказав, що він хотів би знайти розв'язання війни впродовж 100 днів. Однак колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст зауважив, що навіть терміни від Келлога надто оптимістичні. На вашу думку, чи існують наразі передумови, що Трампу все ж вдасться досягти угоди із Путіним? Як ви прогнозуєте взагалі подальші дії американців після інавгурації нового президента? І яким чином далі будуть розгортатися події, тому що взагалі поведінка Трампа до цієї інавгурації, вона якби дуже тривожна для нас.
Не передбачено. Не передбачено. Дивіться, моє особисте бачення, що буде відбуватися далі, от починаючи з 20 січня. Багато хто просто мріє, що от зараз 20 січня і все, і одразу там все зміниться. Ну, не зміниться нічого. От я от маю таке велике бачення. Поясню чому. Дивіться. Ну, по-перше, почнемо з самого мінімуму. Коли американці буде 20 січня, коли буде інаугурація, у нас вже буде вечір, у нас вже буде ніч. Тому вже буде 21 числа дивитися, що відбулося. Це раз. По-друге, йому треба заїхати до овального кабінету, розташуватися за великим стілом, який називається «Резолют». Йому треба призначити свою команду, когось протягнути через Сенат, когось призначити своїм виконавчим указом президента Сполучених Штатів. Але в будь-якому випадку це час. Навіть якщо Сенат, він там під президентом, або там взагалі все схвачено в них, все одно це займає певний час. Є можливість, що хтось з цієї зіркової команди не добіжить до моменту призначення. І от мені дуже цікаво, що думають ваші глядачі, хто перший з цієї Dream Team Дональда Трампа злетить з цієї команди, наприклад, хто не буде призначений, або хто перший позбудеться своєї посади. Як на мене, це буде Ілон Маск, бо він, мені здається, всім уже от ось тут з команди Трампа. Подалі, що йому треба, Дональду Трампу, знайомитися з даними, окрім внутрішніх проблем, на які він повинен звертати увагу, на проблеми податків, нелегальної міграції, паркан, який там будувався за часів Обами між Сполученими Штатами та Мексикою. Це ознайомитися з даними, увага, розвідувальної спільноти Сполучених Штатів Америки. За цією фразою розвідспільноти Сполучених Штатів ховається, увага, 17 розвідувальних організацій різноманітних. Просто уявіть собі, 17 розвідувальних організацій. Це ЦРУ, ФБР, це теж розвідувальна організація, Держдепартамент, Департамент казначейства, Міністерство енергетики, Агентство національної безпеки, армійська розвідка, військово-повітряна розвідка, хто там, космічна розвідка, багато там їх є, тьма скільки цих організацій, всіх їх треба брати докупи, зібрати, проаналізувати і потім зробити свою думку, що робити далі. Моє глибоке бачення, що не раніше березня місяця почнуться якісь взагалі перші такі невеличкі дитячі кроки в напрямку того, а в яку сторону рухатися, який у нас план, яка у нас дорожня мапа, бо раніше у команди Дональда Трампа просто не буде можливості зробити своє бачення ситуації. Я припускаю, що от тільки з березня почнуться якісь там певні такі напрацювання, напрямки. А скільки часу це займе, це може зайняти і 3 місяці, і півроку, і може там, не знаю, там і до грудня. Не готово прогнозувати, це дуже невдячна справа.
Що ж, пане Іване, на жаль, час завершується. Ще раз дуже дякую за цю бесіду.
Дуже дякую.
Перемоги, мирного неба вам. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.